Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, Катюнчик, ну що, догралась ти? Казали глядачі, що Льоня, трактор ти приганяємо калим за Катюху і забираємо Катю, так що?
Я ж такі добрі борщі варю.
Ну, доцюнчик, бо ж то добре і все, ну тут є сумніви. Калим таке, звичайно, глядачі, непоганий приїхав. Ходімо дивитися, за що ми Катю, як, на що ми Катю міняємо? Ну а що? Ми її предупреждали. Глядачі писали, Катя заміж, заміж. Сама бачу не цей. Отакий до нас красавчик приїхав, глядачі. Ой, це вообще. О! Фух! Аж руки теліпаються, глядачі. Ух! О! Страшна звір-машина! Робить як Т сто п'ятдесят. Гун-гун. Вообще. О! Капець. Катя, що така весела, я не пойму.
Що я весела?
Що? Ти що казала?
Трактор нравиться.
Трактор нравиться? Я тут отдаємо за, за калим, а вона, вона улибається, я мою. Так. Щас чекаємо. Бо чоловік теж, то, що заняка, я на них не їздив, я зажмать на машину з, з, з машини. А так, що до чого на ньому, каже Льонь, я не знаю, каже. Так що. О! Видно, що трактористи приїхали істинні. О! Що ж треба знати, коли задня, коли куди вперед? Видно, на ручнику стоїть він. О! О! Так, ну що, глядачі, дивимося, що до нас приїхало. Отакий красавець.
Глядачі, не переживайте. Катюню ми за трактор не віддаємо. Це був жарт, звичайно. Ну, задумка непогана. <laughs> Так що, Катю, дивися, бляха-муха, будеш поганий батьку борщ варити з матір'ю, поміняємося на трактор. Може, хто скаже, глядачі, що це Льоня на корова ще такого молока надоїв, що наторгував так, на такий трактор. Ну, звичайно, глядачі, ні. Це треба не одну коровку мати, щоб на такий трактор наторгувати. Ну, а зараз спитаємо працівника, що ж воно, як воно, звідки ж нам цей трактор прийшов. Ух, розаємо. Діма, видно, що ти не, не, не тракторист. Заїхав, пищить, тріщить, видно, на ручнику їде.
Да.
Точно. Доброго здоров'ячка.
Ручник. Добрий день.
Глядачі, Діма, представник. Діма, розкажи, будь ласка, що це за трактор, як він у нас прийшов і чого він впав у нашу, у нас на подвір'я?
Це трактор СКАУТ Т Б дев'ятсот чотири С. Надала його компанія СКАУТ на випробовування. На сезон.
О. Ну, в общем-то, сказала компанія «Скаут», сказала, Льоня, у тебе є дуже багато знарядь праці, чим, що до нього підцепить, що до нього навісить, де його можна поганяти, каже. Ну, і, звичайно, покажи глядачам і розкажи, що він робить, що він тягне. Так що буде на нас на ціле літо глядачі, будемо до нього і культиватор цепляти, і прес чіпляти, і арпальчик, і, в общем-то, все будемо робити, працювати на ньому і показувати все. Тракторець, звичайно, такий моцненький. Трактор скільки сил, Дім?
дев'яносто.
дев'яносто сил трактор, так? Да?
дев'яносто сил, так.
З чим ви його порівнюєте, цей трактор? Оце?
М Т З.
М Т З. Це заміна М Т З, виходить, да?
Так. Так.
Можна свободно замінити на цьому.
Це свободно.
Так що будемо пробувати і плуг трьохкорпусний ПЛНом, як він буде турпелить, ну це все діло ми все покажемо.
Повноцінна заміна.
Так, що у нас тут виходить, Дім? Розкажи трошки нам по ньому. Це новинка, чи коли він був, чи, як він, чи коли він вироблений взагалі? Коли він в Україну заїхав, цей трактор? А ну, Дім.
Ну, в Україну вони заїхали в двадцять, в двадцять другому взагалі е, році в Україну заїхав СКАУТ.
Оце скаут.
А так це, да, це остання модель, кінець двадцять третього року, вже з усіма оновленнями, той, що зараз є в продажі.
А, ага.
дев'яносто сильний, турбований, чотирьохциліндровий двигун. Вага три тисячі двісті, заявлена вага три тисячі двісті.
три двісті. Так, пішли подивимося, що тут так. Дивлюсь такі колеса, дивіться, глядачі, які скоти передні. По пояс йому.
Я думав, буде менший. На відео, на фото такий, знаєте, як подивишся, наче тут такий і невеличкий. А так такий, звісно, моцатий тракторець. Це пісня. Що в нього тут є, Діма? Ну, грузи є передні, да? Я дивлюся.
Комплект грузів повноцінний, передні, задні, поворотні крила.
Поворотні крила. А ну, Катюха, дьорни крила. Дьорнеш? О!
Ну це щоб воно при повороті не чіпляло. Бо виворот коліс здоровий, а місця тут не дуже багато.
А, поняв. Понятно. Бак, виходить, під цим уже, да?
Да.
Бак винесений, глядачі, на цю сторону. Дивлюся, ну це візуально, що я за півчаса, глядачі, що тут над ньому побачив. В принципі, я його на відео то бачив все, ну а так вживу не бачив ні разу. Бак виведений сюди. Получається, всяка виход... ця, високозаборник, який воздухан, в самому горі бере.
Високий заборник.
Це, звісно, шикарна річ. В принципі, кабінка обалденна, шикарна. Задні колеса скільки, Дім, там виходить?
чотирнадцять і дев'ять на тридцять.
чотирнадцять дев'ять на тридцять.
Да.
Тоже на цьому. Є задні вантажі до вантажувачів, в принципі.
два по сорок п'ять.
два по сорок п'ять, да? Вага.
Да.
Дивлюсь, трошки обійшов, що ми пішли, глянемо ще щось сюди. Тут така навіска, це капець повний якийсь. Я просто в шокі, глядачі. Тут, Дім, скільки тут? Тридцятка, мабуть, чи двадцять п'ятка, да?
Та тридцятка тут должна бути.
Тридцятка. Оці щоки, тридцятка. Сама навіска мощнюща, дебеляща. Все. Циліндри виведені, глядачі, наружу. Оце я приветствую вообще. Класна річ, що циліндри зверху, циліндри видно, все. Тоже. Два циліндри на ньому стоїть на навіску. Скільки вона піднімає?
Ну, піднімає вона багато. Більше трьох, трьошки вона точно підніме. Але заявлена рекомендована вага — це тонна вісімсот вісімдесят.
То на вісімсот вісімдесят, ну,
Да, це то, що при якій не буде піднімати передок.
а, поняв, поняв, підривати. Получається, є трактора, що в них коробка і міст там, і гідравліка, да, совмісна масляна ванна.
Все вмісті, совмісно масляна ванна.
Тут а як робиться?
Тут окремо масляна ванна, є, да, додатковий, це бачок гідравлічний додатковий.
Тут окремо, да?
Саме на, для гідравлічного мастила. Ну, на прицепчик піднімати щось.
А, поняв. Щоб не засрало всю гідравліку, щоб це. Це, звісно, класна річ.
Да, там є додатковий фільтр з лівої сторони, іменно гідравлічного мастила.
Ага. Ну, не знаю, Діма, я дивлюсь, тут задній мост такий, як у Джон Діра, бляха-муха. Отаке, не глядачі.
Да, мост здоровий. Ну, все з запасом. Запас потужності, запас міцності вложений.
Дебелий, да?
Да.
Що ти казав? Ти казав задній міст, як ти казав тут?
Це Т Б дванадцять нуль чотири. Це сто, сто двадцятий задній міст. На сто двадцятий його встановлено.
На сто двадцять трактора задній міст. Дебеляче, звісно, це. Розпределитель, виходить, ззаді теж виведено все. Є два гідровиходи, да?
Дві, дві пари.
Дві пари виходів. Є в ньому плаваще на навіску чи нема, Дім?
Є, обов'язково.
Да?
І на один гідровихід, е, теж плаваючий сто процентів є.
А, є на гідро...
Да.
Бо це, це дуже велика проблема, що приїжджають трактора, ну, взагалі, як трактора є, а в них немає плаваючого. Це капець. Як з тим плугом робити, не знаю. Так, що дивимося? Ну, красиво, звичайно. Є Е, Фари, он, дивіться, які понаставлені.
Да.
Маячок є, щоб був цей. Є фільтр салона, да? Ото я так дивлюсь, фільтр, фільтр салона теж виділений, гарненько, все, пісня.
Да, фільтр салону обов'язково.
Так, ну що, винт є центральний. Збой, вона сорокочка чіплять вже. Будемо будем міняти. Як прийти забирати, винта не буде вже. Жартую, Діма, ти що? Все буде. Так, що у нас тут по ходу? Пішли ще покажемо глядачам. Так, вихлопна труба видна отак.
Да, все по стойкам кабіни, щоб не заважало обзорності.
Ага. По стойкам цю. Два НШ, да, в ньому? Дім?
Да, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля.
Ага. Компресор у нього є?
Так, ось встановлений ресівер компресора і з тої сторони компресор.
А, розбірок. Компресор що у нас іде? На, це на, на прицеп, да?
На прицеп, да, для тормозів причепа.
А, в принципі. Пластмас чи железяка?
Железяка.
Железяка. Капот желізний, глядачі, представляєте? Ну такий, звісно. Крила пластмасові. Постараємось не подривати нічого. Обіцяємо. Так. Красавчик, звичайно, все. Що тут виходить? Зеркала бокові є, лопухи здоровенні, хороші, великі. Ну так, візуально, звісно, глядачі, красавець. Красавець. Ну що, заглянемо в кабіну, що там робиться. Діма, можна?
Да, да, звичайно. <laughs> Ми ж вам привезли, вам тепер тут робочі.
О, дивіться. Ну, це, це кабіна буде трохи лучше, ніж сороковчика, глядачі. Трохи краще. Так. Ой, це капець. Як космічний самоліт. Так, Діма, ну розказуй, що тут до чого. Бачу рівний пол, да, вже?
Да, рівна підлога, герметична кабіна абсолютно. Везде есть резиночки уплотнительні.
А,
Пиляка не попадає.
кабіна шикарна, да?
Да.
Получається, реверс на ньому є, да?
Да, це рычаг реверса.
Реверс. Газулька.
Ручний газ, діапазони і передача.
Понижені, повишені, да? Діапазони і, і передачі. Гідравліка, бачу, два, на два виходи, да?
Це додаткові, да, два додаткові гідравліки.
А.
Вони відповідно по кольорам, не перепутайте, <laughs> коли будете вставляти.
А. А, все, поняв, куди, куди що підсоединяти на цьому. Бо, Діма, бачу, кондиціонер є, диви. Чи це не кондиціонер?
<laughs> Це літній варіант, якщо кондиціонер сильно холодитиме.
Ага. Може.
Можна, там же ж люк зверху, можна регулювати потоки воздуха собі, да.
Ох ти, йоперний балет, глядачі. Це вообще. Що тут?
Кондиціонер тут відповідно є. Ось він.
Є кондиціонер, да?
Да, це управління опаленням і кондиціонером.
А. А, понятно на цьому. Шторочка є, глядачі.
Да.
Діма, що вона не робить?
Робить.
А, не тут. Чого ти не, експер... не проекспериментував мене, куди що дьорати? Тут ж така шворочка треба дьорнути на цьому. Що за екран, Діма? Що це таке?
Це камери зовнішнього огляду на триста шістдесят градусів.
Йоперний балет.
Да, все показує вокруг, де що, габарити трактора, задню навіску видно дуже добре. Ну, будете в процесі <laughs> розбиратися, воно все вам покаже.
Ага. Красота. Дефлектори, бачу вгорі.
Да, дефлектори, аудіопідготовка.
Музичка теж є на ньому все.
Да.
Фу, ну шикарно, звісно, класно. А це що, Дім, таке?
Це від компресора продувочний шланг.
А, це в салончику поведемо, да?
Та, якщо хапанули десь, все одно вилазити туди-сюди.
Є, бачите, шланги, все. ВОМ п'ятсот тисяч.
п'ятсот сорок і тисяча.
О, це шикарно, глядачі. Це вже можна щось чіпляти на тисячу оборотів підцепляти йому. Так що це вже такий це. І ручничок, бачу, є, да? А.
Да.
Це ти, Діма, його забув скинуть, да? Ох і Діма, блін, я в шокі. Ну, звичайно, підлокотнички. Ну таке, гарненьке все. Стеклоумивайка даже є, да, Дім? На передній стекло.
Да, і на передній, і на задній. Дві омивачки.
Дві цих, да, дві умиваєчки.
Да, дворники і дві омивачки.
Ага. Шикарно.
Заднє стекло теж відкривається.
Ще ящик, Дім, якийсь положили, да?
Ну а як же, ящик, тут сидіння сейчас не можна двинуть, бо там ящик лежить, треба його забрати.
А, а, поняв.
Там зіп комплект. Можна теж буде показати.
Зімкомплект, ну. В принципі. Попільничка є, ну ми не куримо, глядачі, вона нам не потрібна. Це на цьому, в принципі, класна, шикарна річ. Красота. Ну що, Дім? А ну вилізу?
Да. Кабіна.
Так. Ну те ж то чепуха, глядачі, треба ж на ньому проїхати, Діма.
Кабіна.
Можна?
Конечно.
Так, глядачі, погнали, прокатнемося. Саме головне. Так, глядачі, ну що? Попробуємо прокатнутися. Що ж воно за звір? Треба двері закривати, да, щоб завівся. У-у-у, такі мощакові. Оце. Ух ти, йо-моє, камера загорілася, приборка загорілася. Ух. Оце апарат. Ух. Так. Як тут передачі. Реверс. А, тут же камера заднього вигляду є. Можна по привичці назад вертаюся. О, ти щось завшилив таке. Ух. Хороша штука реверс. Оце, звісно, бомбезна вообще, глядачі. Так, що ми? Друга передача. Погнали. Звісно, рульове одним пальчиком. Блін. Красота. Шикарно. Так, давайте кругаля дамо на ньому. Хоп. Відчуть трактор, як воно, знаєте, як може цю. Ну, звичайно, дев'яносто сил, плюс мотор турбірований. Стоїть турбіна там на ньому. Ну, це, звісно, проти тесорчика буде вогонь. Просто. Ну, самому цікаво, як же воно буде тягнути. О.
Так, це друга передача. Давайте третю йому. У-у-у. Ну, робить приємно, аж мурчить. Муркотунчик такий. Звісно, класно, бачите, от заміна М Т З. От там як М Т З, М Т З. Оце треба, треба до нового щось іти. А не старці оті, хто з яких років випуска і все. І ліпить одне те саме. Ну, по коробці тихенько, все гарно. Шикарно. Оглядовість. Воздухан не мішає. Вихлопна теж не мішає ніде нічого. А ну оп. Трошки в його. Ух. Ух. Фу. Оце емоції. Страшні. Так, зараз вийдемо, пробуємо четверту шалить. Як він буде? Тут чотири передачі, виходить, три діапазона. Ну, плюс реверс. Що вперед усе, що назад усе. Звісно, я оце реверс, так взагалі, Т сорок, насчет реверса, це, звісно, шикарний трактор. Бачите, тут теж. Ух. Оце газулька. Поворот не знаю, де включається. Ще не розібрався. А, єсть, знайшов. Так, ну що, четверту. Ух. Ух. Оце летить. Скільки ж він біжить, інтересно, цей. Ну там ми все перевіримо, глядачі. Яка його швидкість, скільки він біжить. Я думаю, це буде дуже цікаво. О. Ух. Фу. А ну. Ху-ху. Оце заривається. Капець. Да? Тормоза, конечно, трошки лучше, ніж на Т сорок. Красота. Звичайно, шикарно. А, ну, нове є нове, що там даже балакать. Що там? Красиво, шикарно все. Звичайно, класно, камера. Їдеш, видно по бокам, видно задні колеса видно. Ну, пісня. Шикарно. Ну нічого.
Глушиться, виходить, ключом, не шморгалки, не нічого, ключиком хоп і все. Ой, так, ну що, вилазимо. Так, ну це, звісно, бомба, Діма. Оце ти трактор привіз. Я в шокі. Передачі, глядачі, як в іномарки. Клас, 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 клас. Звісно, це не те сорт, що ген, ген. Ну, звичайно, звісно, шикарна річ. Діма, а ну скажи глядачам, як? Яку почку продавати, щоб таку, щоб такий трактор можна було купити?
Ні, почку продавати не треба. Це, до речі, самий дешевший дев'яностосильний трактор в Україні. І на сьогоднішній день він коштує двадцять п'ять тисяч доларів. Це дешевше, ніж ем те зе.
О, бачите, глядачі. Діма, де можна його придбати? У вас сайт є, чи Ютуб, а ну кажи.
Так, у нас є сайт, називається АГРОШОП. Е, Є Ютуб канал, до речі.
Тоже АГРОШОП, да?
Так, так. Ми є офіційними дилерами, партнерами СКАУТ.
Угу. Так що,
Так що займаємося, да, продажем, кому потрібно.
звертайтеся. Бачите. Ну, а звичайно, на канал на Дімин і посил... посилання я оставлю під відео. Тоже я на нього підписаний, його дивлюся, чи що за ним слідкую за цим скаутом. Ну, знаєте як, е- показують красиво, обзори, все, це, звісно, шикарно все. Ну, я взяв, звісно, це думаєте, хто ініціатор. Я ініціатор взяв, написав, кажу, ну, красиво дивиться, все, да, красивий, треба його, дайте мені його в роботу. Коли хлопці, звичайно, молодці, кажуть, Леня, без питань. Я сам був в шокі, глядачі. Самому страшно, ну, а все одно кортить, знаєте, попробуй таку техніку і все, поекспериментувати, що він буде тягнути, що він буде, як він буде працювати. Ну, і, і вам це діло, звичайно, показати. Так що, кому цікаво, глядачі, кому інтересно, остаємося з нами, трактор буде в роботі, показане все. Ну, я думаю, все покажемо і розкажемо. Діма каже, Леня, не жалійте, працюйте, щоб ти показав, як він тягне, що він тягне. Ну, все, каже, кажи і розказуй глядачам, як воно є. Це, звичайно, молодці, на що цього бачите, взагалі, хлопці. З таким ніяких ні умов, ні нічого, каже, займайся, трудись, працюй.
Так, сорчик в сторону.
До осені.
<laughs> Тепер на цей, все до цього трактора.
Так що,
Якщо щось не тяне, показуємо, що він не тяне.
не тягне, да?
Да.
Ні, ми тесочок будемо, Катюха тесочком тепер Катю. Я тобі там ключ дам на тридцять два, ні, на сорок шість у мене є такий великий на цьому. Будеш до тесорчика. А я, а батько буде тепер з ключиком отак ходити. Буду глядачі в галстуку, все як положено. А, чи, чистий салон сідать.
Чистий салон сідати, да?
Ну нічого, глядачі. Кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.